Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, трохи дощ, дощ, дощик іде, але теплий, плюс два градуси, січневий ранок. двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок. Йду на роботу. Все як завжди. Голуби щось їдять, трамвайчики, бачу, їздять. Сьогодні вирішив трамвайчиком поїхати. Ось я вже і біля класу. Бачите, трамвайчик тук-тук-тук, поїхав. І ми зараз поїдемо. Як пройшла ніч у Харкові, щось трамвайчика немає. Ну, почекаємо трохи. Ну, все начебто нічого, ну, тривоги, відбій то завжди. Я не чув, дружина читала в телеграмі, що кудись прилетіло знов це, ну те, що літає, шахеди чи якісь Б П Л А. Ой, кудись влучило, є пострадавші, пожежа. На жаль, не вщухають обстріли. Ладно, будемо сподіватися. Що, що, що ще сказати? Світло є, водичка є, тепло є в хаті, в оселі. Погода балує нас. Дякуємо. Не мерзнемо. Весну чекаємо і мир чекаємо. І трамвайчик чекаємо. Все. Усім гарного вівторка, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.